АЕС «Фукусіма-1» зникне через 40 років. Тоді спеціалісти завершать остаточний демонтаж атомної електростанції. Такий прогноз дав уряд Японії та компанія-власник АЕС. Нині на Фукусімі триває холодна зупинка трьох проблемних енергоблоків. Далі спеціалісти витягнуть відпрацьовані паливні стрижні зі спеціальних резервуарів. Ця операція триватиме 3 роки.
当然、廃炉に向けた作業がですね、新 たなリスクを生じさせることがあっては、帰還に影響しますけれども、そ のことのないような進め方をしていく ということでござい ますので、お帰りいただく時期がこの30 年とか40年 とかによって 影響するという形では直接の 関係はありません。
Процес остаточного закриття станції повинен відбуватись впевнено, безпечно та згідно із запланованим розкладом. Строк у 30 чи 40 років, який триватиме демонтаж станції, напряму не пов'язаний з моментом, коли жителі довколишніх районів зможуть повернутися додому. Вилучення розплавленого ядерного палива з реакторів почнеться тільки за 10 років і триватиме чверть століття. Згодом близько 5 років піде на демонтаж решти конструкцій на АЕС «Фукусіма». Радіаційна аварія на станції сталася 11 березня 2001 року в результаті сильного землетрусу та цунамі. В результаті витоку радіації навколо станції утворилась зона відчуження. Влада евакуювала мешканців довколишніх сіл в радіусі 20 кілометрів.